Всім привіт! двадцять п'яте жовтня. Холодно. Ранок. А у нас нові поставки. Привезли дві Volvo. Дуже-дуже цікаві дві Volvo. S сорок модель. Біленька. І он слідуюча такого красивого фірмового індивідуального кольору, такого перламутрового. Ще одна. Почнемо з цієї першої. Автомобіль Швейцарії. Дуже класній комплектації. дві тисячі одинадцятого року зійшла з конвеєра, але перша реєстрація була одинадцятий місяць дванадцятого року. Тобто реальна експлуатація з тринадцятого року. Ключове по цій машині. Бачите, дві вихлопні труби. Д три. Дизельний, вольвовський, надійний класний двигун, двохлітровий п'ятициліндровий, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І працює він в парі з автоматичною коробкою передач Aisin гідротрансформатор. Ну і комплектація, шкіряний салон і, і все інше. Дуже-дуже велика рідкість. За цими автомобілями, за цими седанами, з цим мотором і коробкою ганяються. Коштують дорого, їх нереально знайти. В цьому році це другий автомобіль за весь рік практично S сорок D три на автоматі, який привезла компанія Green Way Auto. Один був на початку року, один в кінці року. Ми навіть замовлення не беремось виконувати по таким моделям, ну, більшість відмовляємось, тому що їх нереально знайти. Попадається, от купуємо. Або ну, дуже-дуже-дуже дорого, і людина розуміє, що, мабуть, за такий бюджет не зовсім хоче тоді купувати. Електрорегулювання крісла водійського. Пробіг двісті тридцять три тисячі. Класний стан. Білий колір. Літачок.
Цей автомобіль, цей автомобіль, що красивий зовні, що задов... доставляє задоволення в драйві, в рульошки, в... по трасі їхати, та й по місту. Ну, автомат все-таки і такий потужний двигун. Ціна такої машинки буде коштувати десь одинадцять плюс доларів. Десь так. Тепер переходимо до цієї красотки. Колір просто бомбезний. Ну, один із найкращих кольорів, особисто для мене, у палітрі Volvo. Теж рестайлінгова модель. дві тисячі одинадцятого року випуску. Із Бельгії. Є, бачите, ось бліси, сліпі зони. Дуже-дуже красивий колір. Не знаю, наскільки передає камера, але коли вживу ти бачиш цей колір, розумієш, що красивий такий преміальний елітний колір. Тут у нас стоїть двигун один і шість дизель D два. Ну, якщо один і шість дизель D два, то, звичайно, це у нас буде механіка. Шестиступка, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Акуратний салон, як новий, можна сказати. Складування дзеркал. Блісі, система старт-стоп, є економний цей автомобіль. Пробіг, друзі, сто дев'яносто чотири тисячі. Малий пробіг. Ціна такого автомобіля буде коштувати близько десяти тисяч доларів. Ось такі у нас сьогодні дві красотки заїхали. Volvo S сорок. Кого цікавить, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом сервісний центр МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Сьогодні одну машинку зареєстрували, поїхала. Ну, є що вибрати. Volvo у нас тут цих найбільший, найбільший вибір. Глянь.
Якщо ми беремо ті ж S сорок, то зараз в наявності є чотири штуки, ще дві сірих. Вчора була продана білого кольору ось така, е, з двигуном один і шість дизель D два на механіці. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!